Друзі, вітаю! десяте листопада, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, здогадався я, що у нас є такі експериментальні сімейки, і ну, їх би потрібно обробити. Основні сім'ї ми цього року обробили два рази постановкою полосок. Після останньої постановки полоски зробили виборочний пролив з кабатоксом. Він нам показав, що кліща доволі мало, і вирішили більше не обробляти. А за от ці сімейки, котрі були сформовані за рахунок розформування нуклеусного парка, ми поклали тільки один раз полоски в той період, коли їх розформовували. Е, ну, як мінімум, треба їх ще разок обробити і взагалі подивитися, як там діла з кліщом. Ми тут вже давно не було, як ту обстановку зовсім не знаємо. Зараз спочатку подивимося, як воно виглядає, ну, приподнявши корпус. І будемо обробляти. Пропорцію, друзі, зробив на півтора літра води, теплої півтора літра води, один міліграм, мілілітр скабатокса.
Кубик.
Ну, один, да, один кубик скабатокса. Обично рекомендують один кубик на два літри води. Ну, я собі дозволяв зробити і таку пропорцію. Так що, ну, особо ви вже самі приймаєте рішення. Пользуватися буду росинкою, так як це скоріше. І, ну, я особо там по десять кубиків їм не рахую, як потрібно на улочку, я лью та лью, і за того і користуюсь росинкою. Ну, як поливати не будемо показувати, так як, ну, не вижу в тому надобності. А подивимося, як виглядає. Може, тут вже нічого нема. Ну, якісь бджолки літають, надіюся, що все добре. Давай, Машенька. Відки починаємо? Знизу чи зверху? Давай зверху.
Давай.
Будемо дивитися відразу, як де основна маса якась. Ну, який клуб.
О, тут і може і не поднимай. Може, нижній було б. О, тут.
І туй.
Угу.
І ще навіть і туй.
Ага.
Ну, о, на вулиці зараз біля дев'яти, мабуть, десяти градусів. Звісно, це клуб рихлий. Ну, так виглядає. Ну, в будь-якому випадку це добрий клуб.
Так.
Так, вони якось посередині, да? Ну, чуть-чуть ближче сюди. Значить, поставимо. Також буду використовувати заслонки. Ну, як будемо приподнімати, відразу подивлюсь, де основна маса бджіл, для того, щоб поставити там, так як дві закривати не буду, тільки одну. Щоб зрозуміти взагалі, як боротьба з кліщом проходила у нас наступні два роки. Так як ми користувалися полосками БВЛ, результат нас задовольнив. Ну, є два варіанти. Або полоски спрацювали і все добре, або полоски не спрацювали і кліщ не упав. Ну, коли кліщ не паде, а кліщ є в сім'ях, є, ну, определенні дзвоночки в виді позднього розплоду, ослаблення бджолиних сімей, зльоти і тому подібне. Цього всього у нас на пасіки не наблюдалося. Все більш-менш добре, ослаблених сімей не є, все добре. І, значить, все ж таки повинно бути, що обробітка була якісна. Ну, а ми це, якби, скажімо, переубіждаємося. Машенька, давай підходь.
Угу.
Ну, тут теж дуже гарно.
Ну то якось рихловатій. Ну все рівно.
М. Да. Гарно.
Е, гарно. Гарно. Так, теж, по-моєму, з цього боку. Давай, Машенька, подійдемо туди до перших, а потім саме останній ще на камеру подивимося. Не бачу надобності дивитися всі підряд. От подивимося, давай цей. Там якось літок у нас валяється. І ось з цього боку.
<laughs> Чекайте, що що.
І подивимося ще, друзі, саму сімейку, котра на нуклеусному корпусі зиму. Ой-ой.
М.
Ну, як добре.
М. Мгм.
Ну, да, а от вже нижній свободний корпус.
Да.
Той вже нижній свободний. А, які у нас взагалі надії, як це повинно було би працювати? Коли буде добрі морози, коли вони будуть збиратися вже повноцінно в клуб, ну, як мінімум один нижній корпус мабуть освободити. Потім би ми його хотіли забрати. А по максимуму хотіли б, звісно, за один раз забрати два. Якби вони так зібралися, що в цих двох відразу. А ми би два нижні забрали і все. Ну все рівно.
Мгм.
Два корпуса, а то й на третьому трошки.
Мгм.
Так, а ну, порівняв. Це самий перший, котрий був сформований.
Мгм. Ого.
А той, а той що-то.
Тут, наверно, матка пропала.
Той, мабуть, пропала матка. Да, той нижній теж свободний. Той, мабуть, пропала матка. Маток в нас нема. І що робити?
А.
Не знав. Ну, потім подивимося.
Да.
Так, поставимо такий дзвоночок на них.
Угу.
Як потрібно буде передивитися.
Ти хотів іще останню.
Да, і ми ще подивимося на нуклеусний. Ну, давайте тут ще якийсь подивимося. Ну, той, той в клубі.
Тут добре. Угу.
А, той в клубі. Да.
Угу. Все добре.
Да, а там, мабуть, точно нема матки. Так. Так, і дивимося, друзі, тут. Для того, щоб на той подивитися, нам потрібно тут трошки все ж таки розбирати. Так, що у нас тут?
Ой, де пчолки?
А де пчолки? Внизу.
М. М.
В цьому корпусі їх нема.
А тут сидять.
Да. Їх доволі маловато.
Угу.
А ну давай.
А тут гарно.
Угу.
Угу. Ой.
І з кормами тут, да, печальненько. Вони все, все, все поїли. І наверху це все кормовое ще.
Угу.
Так, друзі, що ми маємо в итоге? На сьогоднішній день сидять. Бачимо, що не без приключень, так як все ж таки, мабуть, в тому пропала матка. Потрібно буде приймати рішення, як би їх спасти. Маток у нас запасних нема.
Може, цю маленьку сімейку об'єднати з ними.
Пішли. Або теж як експеримент потрібно їх перезимувати.
Ну да.
Бачимо, що в такому ісполненні вони, ну, скажімо так, слабше виглядають. Ну, все так і повинно бути було, бо вони формувалися на безрозплодні рамки.
Да.
У них ніякого було розплоду. От та маса бджоли, яку ми вам демонстрували і говорили, що вона вся відійде і залишиться мала часть, зараз воно так і є. Так як розплоду вони не мали ніякого. Це тільки ті бджолки, котрі вони вже в той період носили і, скажімо так, повилуплялися, зараз є. Ну, якась ще часть бджол стара. Там же це все формувалося на ті рамки, які е, служили в е, воспи... стартера, в нуклеусах.
Да.
Там був розплод, де більше, де менше, де не було зовсім. І, звісно ж, там розплода, по, ну, якщо ми формували два розплодні корпуса, грубо говоря, ну, рамок на чотири, там було розплода.
Да.
І звісно, що там картина красивіша. Тут же так, ну, як є, так вже є. Добре, друзі, все, продемонстрували. Зараз проліємо. Якщо завтра буде велика критична маса кліща, туди вам здоймемо, покажемо. Якщо не буде, значить, значить не буде. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.